То в державному секторі це розтягується на певний час, і результати не так швидко.
Я маю працювати в державній структурі.
Надання цифровізації офлайн в онлайн, для того, щоб люди витрачали менше часу.
То ми розуміємо, в принципі, які можуть бути труднощі, там ТЗ, правочки, побажання, що мені подобається, що мені не подобається, а коли в тебе замовник держава, люди, ну, тобто вся країна по факту.
Угу. Це достатньо складний поріг входу для компаній, бо вони не розуміють, як з цим працювати.
Друзі, всім привіт! Мене звати Яна і ви дивитесь новий випуск GoIT Podcast. У випусках нашого подкасту ми знайомимось з представниками з IT-сфери, обговорюємо digital-новини та дискутуємо з приводу актуальних питань. Сьогодні ми з вами детально поговоримо про розробку порталів та додатків для державного сектору. А допоможе нам в цьому розібратись наш сьогоднішній гість, СЕО агенції Seven Sky і GoodWare Артем Ясінський. Артеме, вітаю!
Вітаю.
Як настрій?
Супер.
Це дуже круто. В мене одразу є дуже багато питань, тому що це дуже цікава тема, і ми вперше її підіймаємо в нашому подкасті. В принципі, така тема розробки для державного сектору. Я знаю, що ви зробили з вашими агенціями дуже багато проєктів для, в тому числі і Київ цифрового, наскільки я розумію, порталів державних, наших міських. Одразу таке питання для наших глядачів. А чим конкретно відрізняється розробка для державного сектору від комерційних завдань?
Я трошки уточну. Тут питання не ми агенцію розробляли для державного сектору, а я працював в державній структурі, і ми створювали зсередини в командою проекти, які запускали.
Угу.
Це стосується першого питання. А друге питання щодо відмінності між комерційними проектами і державними. По-перше, це етапність і, напевно, терміни виконання і швидкість. Швидкість – це одне із ключових. Якщо в комерційному секторі замовник хоче швидко реалізувати і запустити, то в державному секторі це розтягується на певний час, і результат ти не так швидко бачиш і не так швидко можеш запустити повноцінно весь процес створення самого продукту. Тобто ключова відмінність – це швидкість, також, напевно, певні бар'єри, з якими ти зіштовхуєшся при створенні будь-якого державного проєкту. Це нормативні правові речі, які часто або, ну, не блокують, але призупиняють швидкість розробки і бажаний результат, який хочеться побачити.
Угу. Я зрозуміла. Окей, а тоді таке невелике уточнююче запитання. Тобто, щоб розробляти якісь проєкти для держави, я маю працювати в державній структурі, або якщо я, наприклад, розробник, або в мене є агенція, я можу отримати якимось тендерним чином право на розробку таких проєктів.
Так, звісно, відбувається процес закупівель через Прозоро або інші майданчики, які існують в Україні. І публікується інформація про проект майбутній, який хочуть створювати. І вже на основі відбіркових вимог, які публікують, це кваліфікація, це відповідні технології, це проекти, які раніше виконувались, будь-яка команда може податись на виконання цього проекту. І вартість теж впливає.
Угу. Тобто, навіть якщо я, наприклад, фрілансер, я все одно можу прийняти участь чи ні?
За фрілансера не скажу. Це стосується, напевно, ФОПа більше.
Угу.
Питання до ФОПа або ТОВки. Це в вимогах, напевно, вказується з точки зору, чи це тільки ТОВка, чи це ФОП, але я не пам'ятаю, щоб було прям, щоб ФОПом не можна було. Тобто можна було заходити на тендери з ФОПом.
Угу. Супер, дякую. А взагалі великий попит на такі проєкти? Ну, тобто, багато є в держави проєктів, які б вони хотіли реалізувати, часто вони з'являються?
Я не так, щоб моніторив цю історію і виступав в якості експерта по закупівлям, як воно відбувається, по кількості, скільки там державних або міських тендерів, але вони публікуються, і по факту будь-який департамент або міністерство, якому виділені гроші з бюджету, або, ну, це стосується з бюджету умовно, вони можуть публікувати заявку на розробку, і будь-хто може приходити. Тому кількість я не підскажу, але це, ну, нормальні речі. Але також є тендери від фондів, а не від, ну, не за державні кошти. І там теж проводиться від різних фондів подача заявок, де можна податися будь-кому, і далі вже, якщо критерії відбору співпадають, то тоді представники фонду зв'язуються з тим, хто подав заявку, і вже комунікують далі.
Угу. Дякую, зрозуміло. Окей, а давай трішки поговоримо про Як саме створюються там портали, такі додатки. От як знаходяться такі технологічні рішення, які покращують, там, роблять місток взаємодії між державою і, в принципі, людиною, яка потребує якихось від держави благ?
Угу. Я можу розповісти про кейси якраз попереднього року запуску проєктів в Києві. Це проєкт для ветеранів, захисники, проєкт для захисників і захисниць. Ми працювали з внутрішньою командою і спільно з зовнішньою. Це опрацювання було певних послуг для надання цифровізації офлайн в онлайн, для того, щоб люди витрачали менше часу і мали можливість податися на різні послуги, протезування, фінансової допомоги в онлайні. Це був певний перелік послуг, які реалізовували спільно з зовнішньою командою розробників. Всередині команди були аналітики, проджект-менеджери і люди, які спілкувалися з департаментами всередині міста, які і опрацьовують ці заявки для того, щоб побудувати цей взаємозв'язок опрацювань, подачі і подальшої не аналітики, але опрацювань цих звернень. Тому що побудувати просто сервіс – це одна справа, це айсберг, а всередині знаходиться опрацювання, яке може бути складнішим в рази, ніж побудова самого цього візуального сервісу, який бачать користувачі. Тому тут можна по крокам розбивати це збір інформації, що потрібно зробити, команда, яка буде опрацьовувати цей запит, специфічна тема плюс експерти в цій ніші, в даному випадку це ті, хто опрацьовують. Основні вимоги, які мають бути, що має бути створене, це вітрина, це інформація, це загальна актуальна інформація про послугу, сроки подачі, опрацювання, що потрібно, щоб податись. І далі вже реалізація цього як зі сторони дизайну, так і зі сторони коду, бета-тестування закрите, і потім вже реліз з користувачами, і потім відслідковування метрик щодо того, як воно опрацьовується, і покращувати це.
Угу. Дякую. А якщо на прикладі от цього порталу для ветеранів ми можемо розглянути, які технологічні рішення були, які покращили взаємодію між, наприклад, ветераном і державою? Тобто, що було до того, як не було цього порталу? Що було складніше зі сторони, наприклад, юзера, ветерана?
Ну, воно насправді зараз іще є така проблема. Це пов'язано з тим, що Не було можливості раніше в онлайн форматі подавати будь-які там довідки або заяви, і для цього треба було збирати всі паперові бумаги і нести їх, ходити по коридорам. І насправді вся глобальна задача цифровізації в Україні пов'язана з тим, щоб оцифрувати і зробити реінженіринг цих послуг, щоб зменшити кількість кроків для отримання її замість декількох днів, а то й місяців, до декількох хвилин для того, щоб можна було швидко, без будь-яких зайвих рухів це зробити. Тому, якщо я відповів на це питання.
Ну, да, в принципі, да, дуже дякую. Окей, дякую. А якщо ми поговоримо, наприклад, про труднощі. Тобто ми розуміємо, да, коли ми беремо проєкт від комерційного замовника, там умовно до нас приходить власник ресторану і хоче там попросити нас апку для ресторану зробити, написати йому, то ми розуміємо, в принципі, які можуть бути труднощі, там ТЗ, правочки, побажання, що мені подобається, що мені не подобається, а коли в тебе замовник держава, люди, ну, тобто вся країна по факту, які тут можуть бути труднощі?
Угу. Угу. Це гарне запитання. Це до відмінності від комерційного сектору державного, про який я забув сказати. Це початкова документація перед створенням проєкту. Вона набагато більша, ніж в комерційній історії. Вона стандартизована. Вона вимагає певних правил для початку роботи, тобто це документи, технічні вимоги і ТЗ, яке достатньо може бути великим. І це достатньо великий стандартизований пакет документів при прийнятті проєкту. Тобто, коли ти здаєш в комерційному секторі проєкт, достатньо підписати акти і все, проєкт зданий. А в державному секторі потрібно підготувати ще велику кількість документів для того, щоб його здати. І насправді воно є стандартизованим під вимоги, але це достатньо складний поріг входу для компаній, бо вони не розуміють, як з цим працювати, з цим складно працювати, але оце такий нюанс пов'язаний з цим, так.
Угу. Окей, дякую. А може, були якісь факапи при розробці, про які ви можете, <laughs> можливо, говорити, можливо, це там NDA, не NDA?
Факапи всюди є, без них нікуди. Треба якісь згадати. Це не факап, напевно, а це постійна боротьба з З небажанням людей йти на цифровізацію. І з цим найбільше насправді люди стикаються, які хочуть щось змінити.
Небажання, можна я тут уточню, небажання саме клієнтів, юзерів?
Я зараз про державний, не про комерційний сектор.
Ага.
Комерційний ми на початку зрозуміли, що бізнес хоче швидко запустити, і він ставить своїм підлеглим задачу створити щось нове або там оновити. А в державному секторі, дивлячись, знову ж таки, дивлячись, де саме і як це працює, якщо замовник сучасний, умовно, CDTO, вже є позиція CDTO, вони повністю відповідають за цифровізацію, там все простіше, легше. Якщо людина складно розуміється з технологіями, і підлеглі теж не дуже в цьому розуміють, то дуже складно пробивати цю цифровізацію, назвемо це так, для того, щоб вона працювала швидше. Це рухається просто повільніше. І все далі люди змінюють свою позицію щодо необхідності цього.
Ну да, по факту раніше в нас все було паперове, бюрократичне і з кабінетами, з купою кабінетів, але, на жаль, обставини у вигляді ковіду і початку повномасштабної змушують навіть найбюрократичнішого співробітника все одно якось щось перейти в онлайн.
Угу.
Окей. А вам особисто, от що більше до душі, робити щось для держави чи все ж таки брати замовлення, які там від комерційного сектору?
До 24-го року я працював тільки з комерційним сектором. Ми робили деякі проекти державні, але вони були не настільки, ми не настільки були залучені. Це були, ну, як підрядники, щось виконували, але це була невелика порівняння з задача з тим, який досвід отримав за 24-й рік. В 24-му році відбулись декілька переосмислень, напевно, назвемо це так, в тому, як можна з досвідом, який я отримав в комерційній основі, подивитись, вивчити і запропонувати зміни для покращення процесу розробки і яким чином воно може рухатись. І побачивши перспективу в тому, що воно може мінятись не так швидко, як я собі планував, і що це реалістично набагато швидше, насправді загорівся цією задачею, і в нас вийшло непогані проекти запустити. Не на 100% виконано план, який я собі поставив всередині, але все одно ця цікавість далі пішла. І тепер виходить, що цікаво робити і для держави, тому що цим користуються українці, ми живемо в Україні, і я хочу, щоб той досвід, який з комерційного сектора, максимально перетікав і в державний, і користувачі мали сервіси найбільш релевантні до того, як ми звикли користуватись в комерційному секторі, а не незручні, які були раніше. І тому це, напевно, зараз буде, напевно, все ж таки більше цікавість державного, ніж комерційного, тому що мені в комерційному вже, напевно, стало сумно трохи, бо вже всі етапи пройдені за 15 років роботи, а це нові виклики, які хочеться якось для себе виконувати.
Угу. Це дуже круто, дякую. Добре, також хотіла запитати про аналітику даних в державних системах. Чим відрізняється від, не знаю, комерційних, знову ж таки, от як збираються ці дані?
Насправді, з більшості порталів і систем збирається аналітика. Ця аналітика відслідковує кількість, якість, терміни там виконання різних речей. І на основі цих даних будуються діаграми і виводяться в публічні дашборди. Є публічні дашборди в Києва, з ними ознайомитись може будь-хто. І на основі цих даних приймаються рішення щодо реалізації або контролю певних послуг. Тому аналітика використовується активно, так само і з державними послугами збирається аналітика, по яким потім можуть впливати на покращення якості послуги, надання чи кількості там звернень, які відбуваються, або опрацювань. Ось це щодо аналітики. Ще хотів додати, що насправді сервіси і рішення, які приймаються, вони найкраще виходять, коли вони приймаються на основі даних. Ось тому це найкращий спосіб виконувати якісь нові послуги або задачі, якщо ми опираємось на дані і на потреби користувачів.
Угу. Окей, а тоді в мене тут ще виникає питання.
З аналітикою ми розібрались, а як тоді із захистом персональних даних?
Угу.
Ну, тобто, якщо я користуюсь, наприклад, умовним Instagram, то все, за що я можу переживати, це якщо, не дай Бог, кудись виліться якась переписка чи якісь фотографії, а коли я користуюсь державними порталами, то це більш цінна інформація, більш моя.
А в даному випадку аналітика збирається не по персональним даним, а по кількісним показникам.
Угу.
Тобто не передаються дані користувача. Тому тут немає ризиків щодо витоку персональних даних для аналітики. Уніфіковані дані, які надають точну більш інформацію по точкам виконання певної послуги або якоїсь задачі, де вона знаходиться. Це може бути, наприклад, школа, кількість вільних місць, скільки поданих заяв, скільки опрацьовано, скільки ще дітей може податись. І це дозволяє зрозуміти, чи є певний там квота місць для того, щоб подавати, або якщо термін виконання послуги 30 днів, а її вже більше 40-50 днів не виконують, це дає зрозуміти, що за певну послугу тот, хто відповідає, не виконує ці задачі, і вже можна звертатись для пояснень, чому це відбувається, де є блоки і як їх вирішити. Тому це прогнозований, не прогнозований, але контрольований результат, яким можна керувати і відслідковувати. Насправді це єдиний метод, яким можна відслідковувати аналітикою.
Угу. Окей, тобто щодо захисту там персональних даних можна не переживати, але як щодо тоді кібербезпеки? Тобто, чи є от фахівці, які займаються конкретно охороною таких порталів, вони там в штаті працюють, не в штаті, я не знаю, як це відбувається.
Угу. Буду говорити тільки за той досвід, який в мене був. По-перше, є на всі портали, які будуються в Україні, є така комплексний засіб КСЗІ. І він – це певний набір правил і вимог щодо побудови проєкту з точки зору безпеки. Кожен проєкт, який запускається, має відповідати цим вимогам. Умовно, це аналог закордонного OWASP Top 10, це певний теж перелік вимог, який є по безпеці. Також є вимога для того, щоб воно знаходилось в периметрі країни, щоб сервери, де знаходяться ці проекти, вони не знаходились на закордонних сервісах. Воно має знаходитись всередині і контролюватись внутрішнім периметром безпеки щодо невитоку інформації. І от цим внутрішнім периметром займаються вже окремі команди, які відповідають за кібербезпеку країни або міста, і вони відпрацьовують по своїм, ну, прямим зобов'язанням. Ось Тому, напевно, це і буде відповідь на питання. Планувати.
Угу. Це дуже круто, дякую. Окей, а якщо ми подивимось так трішки в майбутнє, тобто от зараз ми знаходимось, да, в тому пункті, коли у нас там у мобільному телефоні є банк, і мені не потрібно бігати, шукати відділення банку, я все можу зробити в мобільному телефоні, якщо я, наприклад, приходжу до нотаріусу, мені не потрібно там таскати з собою купу документів, в мене все є в Дії, і це набагато зручніше, ніж було навіть якихось там 3-4 роки тому.
Угу.
Але все ще в нас є дуже багато і досить бюрократичних установ, які ще не дуже відцифровізовані. Якщо ми поглянемо на вперед, на років 5-10, чи є в Україні, в принципі, шанс стати супертехнологічною державою, коли прям все буде не як в серіалі «Чорне дзеркало», а от просто все буде зручно, все буде під рукою, все буде в телефоні.
А ми вже десь в цьому таймлайні рухаємось, насправді, тому що воно вже запущено, цей процес, все рухається до цього, по всім напрямкам, які тільки можна. Ми насправді швидко рухаємось. Питання в кількості людей, які будуть залучені в тому, щоб очолювати ці процеси.
Угу.
І все. Воно просто полетить в космос з точки зору цифровізації всього, що тільки можна.
Круто. Це насправді класний потенціал, тому що ніхто, окрім нас, в своїй країні не зробить наше життя комфортнішим, коли його всіляко намагаються зробити некомфортним.
Так.
Одна дуже неприємна країна. Клас. А ще таке питання. Інтеграція штучного інтелекту в державні портали, вона вже є, чи ми до того ще йдемо?
Вона вже є. Вже є перші проекти від Мінмолодьспорту, в які інтегровані штучний інтелект. Вони буквально пару тижнів тому опублікували інформацію. Плюс, наскільки мені відомо, зараз є відповідальна особа від держави, яка буде або команда, або людина, яка буде займатися розробкою своєї мовної моделі. І далі це все буде більш стандартизовано і розповсюджуватись по всім сервісам і послугам. Тобто, по факту, вже MVP запущено, і далі це буде рухатись тільки вперед. Є свої нюанси в тому, як працювати з ШІ в державних проєктах, бо є певні обмеження, інформація не має бути на зовнішніх серверах, вона не має бути з персональними даними. Ось тому Ця специфіка, вона враховується, і ті проекти, які зараз запускаються і плануються в майбутньому, вони це враховують. І цей час вже насправді настав, коли воно вже інтегровано в роботу.
Угу. Круто, дуже дякую. Вже аж цікаво подивитись, не хочеться забігати наперед, але дуже цікаво подивитись, що буде через декілька років і на якому етапі ми будемо. Круто. І тоді можна останнє запитання, так як наші глядачі – це починаючі розробники або тестувальники, в принципі, айтівці, або люди, які тільки обирають, там, роблять свій вибір в сферу IT або ні. Декілька порад від СЕО-агенції саме для новачків. Що треба робити з собою, щоб потрапити в сферу IT в 2025 році?
Щодо порад, напевно, основне – це брати і робити. Якщо є якась мрія або задача, яку ви хочете реалізувати, то прямо зараз зробити перший крок і не відкладати цей крок на, не знаю, на місяць, через місяць, ну, і ще тому подібне. Тому, якщо щось цікавить, вивчайте, робіть, і ваше хобі обов'язково стане основною роботою, яку ви будете любити.
Супер. Дуже дякую, Артеме, вам за таку розмову. Це було дуже цікаво. Сподіваюсь, глядачі, вам теж було цікаво, тому не скупіться, накидайте лайків, коментарів, вогників під цим випуском. А якщо у вас є бажання перейти в сферу IT і спробувати себе для вирішення державних питань, для вирішення комфортності життя в Україні через IT, додатки, платформи, то під цим відео буде знаходитись посилання на безкоштовний тест-драйв ІТ-професій, де ви можете спробувати себе в одній з декількох спеціальностей і обрати ту, яку вам буде до душі. Дуже дякую. Зустрінемось в наступних випусках GoIT Podcast.